Встаньте, воїни герої, встаньте, воїни герої, встаньте із могили. Привітати Діву Марію, привітати Діву Марію із народженням сина, із народженням сина. Привітайте й повертайтесь, привітайте й повертайтесь, Царство Боже вічно жити. Бо не дав вам клятий ворог, бо не дав вам клятий ворог, довше на землі прожити, довше на землі прожити. Низький вам уклін, герої, низький вам уклін, герої. Будемо за вас молитись. Прийде час, що ворог згине, прийде час, що ворог згине, будемо ще мирно жити, будемо ще мирно жити, будемо у мирі жити, будемо у мирі жити і про вас пам'ятати. Матері синів віддали, матері синів віддали, щоб нас рятувати, щоб нас рятувати. Вони ж тужать і страдають, вони ж тужать і страдають, гіркі сльози проливають. Де могили їх синочків, де ж могили їх синочків, не всі ж вони знають, не всі ж вони знають. Які знають, до них ходять, які знають, до них ходять, живі квіти їм приносять. Встань, синочко, із могили, встань, синочко, із могили, матері їх завжди просять, матері їх завжди Просять. Та не можуть їх синочки, та не можуть їх синочки із могили встати. Поможи ж нам, Сину Божий, поможи ж нам, Сину Божий, ворога подолати, ворога подолати. У наших серцях пам'ять буде, у наших серцях пам'ять буде, герої про вас. Ви ж віддали життя своє, ви ж віддали життя своє за Україну і всіх нас, за Україну і всіх нас.